Займаюся бізнесом, і я створив автоматизацію, яка повністю продає замість мене в Тіктоці і в Інстаграмі. Зараз розповім, як це працює. Коли клієнт пише тригер, скільки коштує, ціна або вартість, то вмикається бот і каже: "Вітаю, мене звати Андрій, я ваш персональний менеджер. І зараз я вас проконсультую". Далі клієнт натискає на кнопочку "Ціна". Там вискакує вже діалог, що вартість то така-то. Далі бот питає: "Вам цікава ця пропозиція?" Якщо клієнту цікаво, то вмикається вже A I-асистент, який каже: "Можете, будь ласка, назвати, яка у вас площа?" Клієнт пише, що двісті метрів квадратних. Далі бот питає: "Назвіть, будь ласка, у вас бетон чи полусуха стяжка? І чи хороший у вас бетон?" Клієнт пише, якщо хороший бетон, то каже, що така-то от ціна. Прорахуємо повністю вартість. Якщо клієнту це все підходить, то бот вже каже, що давайте тоді будемо узгоджувати наше замовлення. Каже: "Надішліть, будь ласка, свої контактні дані і номер нової пошти". Коли клієнт надсилає номер нової пошти, то це все йде в Excel-таблицю і записується. Тобто я бачу це все у себе в комп'ютері, повністю все замовлення, і я вже про це все контролюю. І так само можете і ви в своєму бізнесі. Це можна робити в продажах електроніки, продажах одягу, техніки, продажів будівлі, нерухомості, будівництва, матеріалів і так далі з допомогою штучного інтелекту. Якщо вам цікава ця тема, то підписуйтесь на мій телеграм-канал Dream Way або пишіть мені, і я вам зроблю точно такого самого бота для вашого бізнесу.